Комунальники Нікополя наводять лад на вулицях нашого міста, виконуючи завдання, які їм кожного дня на оперативній нараді дає міський голова Олександр Саюк. Цього тижня працівники комунального підприємства «Міське паркове господарство» збирали опале листя у скверах та на алеях нашого міста, а також вздовж проїжджої частини дороги на вулиці Патріотів України. Вивозили його одразу три одиниці спецтехніки. Завдяки такій організації робота виконується швидко. Дві бригади паркового зносили аварійні дерева. Працівники комунального підприємства «Міськавтодор-один» прибирали опале листя на узбіччі проїжджої частини дороги таких вулиць, як Станіславського та Бориса Мозолевського. На вулиці Героїв Чорнобиля та на вулиці Світлій за допомогою спецтехніки вивозили листя, яке раніше зібрали докупи. Окремі бригади цього підприємства ліквідували наслідки ворожих обстрілів. Вони вивозили уламки та сміття, а також асфальтували вибоїни на дорогах, що утворилися через вибухи снарядів. Технологія, яку використовували, має назву «холодний асфальт». Спочатку комунальники проводять підготовчі роботи, потім підготовлену ділянку розігрівають, наносять бітумну емульсію, після чого ущільнюють асфальт катком. Крім того, на базі двох комунальних підприємств організовано розпил, видачу та доставку паливної деревини. Наразі її вже отримали більше чотирьохсот домогосподарств, які цього потребують.